На небі, де хмар немає, життю новому нема кінця, де всі спасені вже будуть разом хвалити співом свого Отця. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній душею рвусь, тривоги, горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус. Як грізну бурю моряк бажає війти у гавань, де спокій жде, так лину серцем в небесну славу, де відпочинок Христос дає. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній душею рвусь, тривоги, горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус.
Дорогі друзі, я дуже коротко згадаю Слово Боже. Остання книга Біблії, Об'явлення Іоанна, написано такі слова, які там в молитовному будинку у нас у церкві ми читаємо.
Ось гряду скоро. Це сказано за Сина Божого Ісуса Христа і за Його пришестя на цю землю. Але те, як скоро від нас пішов брат Володя, друзі, ми не думали. Ми не думали, я коли почув цю звістку, я не міг повірити, що так скоро. І ця зустріч із Богом на небі. Брат Володя пішов додому. Не так давно я мав нагоду читати такий віршик, і там людина, яка пережила в своєму житті, думаю, не одну розлуку, і вона говорить такий основний смисл цього вірша, що ми не знаємо. Ми не знаємо, коли людину бачимо в останній раз. Ми не знаємо, коли з рідним бачимося останній раз, чи десь у дорогу провожаємо, і що ми більше не побачимося. Друзі, а брата Володю у п'ятницю вечором на причасті бачив останній раз. І я цього не думав і не знав, що так швидко, так швидко він залишить нас і піде на небо. Тому, друзі, одна єдина думка для мене і для всіх нас. Хай Бог допоможе нам бути готовими на всякий час, коли ми станемо перед Богом. Хай Бог утішить серця наші, рідних, близьких, дружини, дітей, і явить свою потіху. Давайте помолимося і звернемося до Бога. Боже наш, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Боже, ми йдемо до Тебе, коли печаль, коли горе. Ми йдемо до Тебе, коли радість. Боже, ми йдемо до Тебе, коли народжуються наші дітки, коли ми їх вінчаємо, благословляємо. Боже, коли вони народжують, ми йдемо до Тебе і молимося. І в такі скрутні хвилини горя, розлуки, коли наші друзі і наші рідні залишають нас, ми знову йдемо до Тебе. І навіть на кладовищі ми звертаємося до Тебе. Господи, така Твоя воля. Ти забрав брата Володю, потіш серця скорботні. І всіх нас, Боже, допоможи розуміть, як скоро буває ця зустріч, і Ти забираєш наше життя, і ми, Боже, допоможи, будь готовими завжди зустрічати Тебе, грядущого, або ж залишить цю землю і йти до Тебе додому на небо. Допоможи нам, Боже, утіш, помилуй і благослови кожне серце. Ти наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Як написано в Слові Божому, із праха ти взятий і в прах повернешся. Так, так і є, так і буде.
Зустрінусь я в отчім домі, бо вірним другом він став мені, помер за гріх Він на Голгофі простив провини мої усі. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній душею рвусь, тривоги й горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус. Печалі, сльози, нужду забуду, розлук не буде ніколи там. В небеснім домі я вічно буду хвалити співом ім'я Христа. В небеснім домі бажаю бути, в оселі вічній душею рвусь, тривоги й горе навік забуду, там, де у славі царить Ісус.